Вітання. Святий Горячі з мої ста, поза часом простором знімаю початок творчого процесу.
I love you, Lord.
Дух Святий говори. Знімаю, як воно є.
Oh, your mercy never fails me.
А, тож, попередньо я зробила свою першу діамантову мозаїку, оцю котика в стилі поп-арт.
All my days I've been held in your hands.
Тут багато маленьких таких кружечків, є спеціальна така ручка.
From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God.
І приклеюємо. Тож в мене тут такий птахи і зоопарк получатиметься тепер. Тож, я чекала, думала, що знайомої, яка знаходжусь, до речі, в монастирі, келья, високі потолки, вау, до чотирьох метрів.
Life you have been faithful.
Я робила тактильну стіну з голубами.
You have been so, so good.
Багато. Вишивка моя тактильна.
With every
Тож я про творчість. Богові ми всі творчі.
able.
Було дослідження, запитувала людей, чи творчі ви, чи ні. І ви вияснило, що насправді ми всі, всі, все людство творче, да? Не творчі тільки ті, хто вважають себе нетворчим. От вони як мантру повторяють, я не творчі, я не творчі. А в Богові ми всі творчі, Бог творець, Бог з мудрістю творив цю землю, планету Земля благословенну, чимось дякувати. А, тож, в мене такий чудо совьонок Розумаха, да? І тут такі благословенні слова. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Все, все, що нам необхідно, Бог дасть. Да, головне йому довіритись, бо дійсно, якщо для когось там а, одна тема може бути, скажімо так, не в благословіння або інше щось, а, то він це старається нам не допускати, якщо ми молимось. У мене ще такий творчий процес, теж таке сердечко, і воно йшло із... Ніде я не бачила, як то, скажімо так, щоб так ленточкою робили навколо. Ну, так мене поштовх був. Сьогодні слухала тему Transformation Center, якраз вирішила додати в коментарях, запишу цю тему, взагалі слухайте Transformation Center, я Шаповалу. Благословення теми, Бог говорить через нього, да? Але ніколи не став людину вище Бога. Бог номер один. А, тож, такі голуби, це тут в Італії, такі відкритки нам дали паче. Від італійської мови паче – це peace, мир. Да? Тобто якийсь текст я підберу, напевно. Ще в процесі завершення, цей момент ямо, що починала відео, ну, всі говорю далі, да? А, це кохаю, да? Тебе кохаю. А, і дуже важливо знати, що Єшуа, Бог, дав нам Сина Ісуса, Єшуа. І Він саме на хресті дарував нам саме великий подарунок, да? І він немов сказав ці слова дорогоцінні, да, що я люблю це людство.
Тобто я дав закон любові, а ви приймаєте або не приймаєте. Тож творчість, повторюсь, рекомендую всім жінкам, а, хто притягнув це відео гравітації, чи чоловікам купіть, дружинам, да, своїм дітям, внукам а, ці благословенні діамантову мозаїку, да, це в Італії. І якби моя знайома теж купила, я хотіла метелика, якщо чесно, але так зробила, що вона, виявилося, той метелика подарила, яка в мене тільки сова. І це як так до пари, ніби до цього совьонка. І вона крута, і я поняла, що Бог не просто так дав, бо це символ мудрості, дійсно. Божа мудрість, Соломон просив мудрості, Бог йому дав, і все, що необхідне, він мав, да? А, тож, так як це без, скажімо, основи, без рамки, да, то я на таку дуже тверду таку коробку, картон, наклеїла клеєвим пістолетом, вже він такий старенький, напевно, треба більшенький купити. І це розпочаток з почином, як то кажуть, з Богом, да. Буду розпочинати цю е, мозаїку, да, алмазну. Тоді буде зніматися цей е, верхній слой, чи знизу, чи зверху, хто як забажає, да, і там номери, і все. Відповідно, ну, хто не знайомий, відповідно, наклеїться спеціальною ручкою. Такий терапевтичний ефект, плюс рекомендую під благословенну музику, там, в стилі Holy Spirit, да, щоб це була духовна музика, помазана, скажімо так. Бо люди в разному стані можуть в наркотичному п'янінні створювати музику, і то буде не туди. А, тож треба дійсно обирати музику, яка трансформує, міняє, коли Дух Святий надихає. Да? І молитись, молитись за мир, бо тут в Італії мирне небо, да? І нам треба мир, мир Україні. А, тож ще такий момент. В темі Андрія Шаповалова там таке, що дійсно кожної людини Бог це закладено від початку як насіння, да? А і Бог на нас дивиться як уже на результат. Да? Одне насіння – це як дуб, да? Це маленький жолудь, і Бог бачить уже дуба. Да? Тобто, а дубу що потрібно пройти? Якийсь процес, попасти в землю, а, прорости, треба вода, сонце, да? І дуб швидко не виросте, йому треба роки й десятиріччя. Да? Так само люба квітка. І ми, і він каже, як зайшов з дружиною а, в магазин, де насіння, весна, да, якби, і каже, дійсно, на насінні не намальовано насіння, наприклад, льону, піонів, маку і так далі. Да? А намальовано вже кінцевий результат. Так Бог дивиться на кожну людину. І незважаючи на те, які ми проходимо випробування протягом життя, Бог дивиться вже в майбутнє, да? Він вже нас, нас бачить з майбутнього, бо він альфа і омега, тобто початок і кінець. І він дивиться з майбутнього. І рекомендую, благословена така теж Канал Бог Істочник, там є Ненсі Коуел і Пол Абрахам. Вони якраз говорять, що вона в церкві побачила чоловіка, який їй Дух Святий показав, хто він є, що він дійсно б'є дружину, п'є, з дітьми там неповадки. І вона тікала від нього, побачила демонів навколо, да? А Бог каже, молись над ним. І вона підійшла, помолилась, і молилась вона так, що ти найкращий сім'янин, що ти а, любиш свою дружину, на ніч ти витираєш, е, мажеш їй ноги кремом, да? Ти чудовий робітник, ти стабільно працюєш, добре заробляєш, тебе поважають. А, плюс е, е, всі такі благословенні слова, що він просто впав і почав плакати. І та жінка підійшла, каже, ви брешете, він не такий. А вона показала, яким він, бачить Бог його в майбутньому. Да? Тобто він бачить, що він тверезий, що він все-таки ходить в церкву, водить своїх дітей, там теж проговорила, ти водиш дітей на рибалку і походи з ними ходиш. Тобто, і він реально трансформувався після цього слова. Тобто вона просто показала, як бачить її Бог. І є дійсно два плани: план Божий і план сатани. Сатана хоче розбити, зруйнувати, це його задача. І людині обирати, з ким іти, який план виконувати. Але Бог завжди дає шанс в любому, навіть в любому етапі людини зупинитися і змінитися. Це як та трансформація, гусениця, вона повза, повза, вона така страшна. Але в любий мом... Але настає момент, такий сезон, в який вона входить, да, вона заховується в таку лялечку. І що? Та, що повзала, стає, отримує такі благословенні крила. Але є такий момент, якщо ми із того кокона будемо витягувати ту метелика, то він загине. Тобто ми повинні дати людині самі прийняти рішення, самі накачати м'язи, щоб вийти з того кокона, да, щоб вийти. І він також порівняв, що якщо якусь пташку, да, яка з яйця вилуплюється, їй допомогти вилупити з яйця, то воно помре. То що йому, йому треба цей час, там дві-три години, може й день, поступово вийти з того яйця, да, самому, без допомоги. А якщо будуть допомагати, то це буде руйнація, навпаки. Ця допомога буде просто знищити цю, цю пташинку. Да? Так Бог заклав. І в цьому плані нам потрібна дійсно Божа мудрість, Божа істина. Божа мудрість є мудрість цього світу. Тобто це возвеличення себе, я такий неповторний, я така, вау, мені вся слава, поклоніться мені, я такий хороший, неповторний. І чим це погано, що це призводить До захворювань, як виявилось. Бо коли людина аж зашкал егоїзму, да, то це йде не туди. Це, це нейронні дерева формуються, да, такі. Тобто людина невдячна планеті Земля тому, хто створив планету Земля, хто дає їй кожен день кисень. Бо без кисню ми б ходили всі з балончиками, да, кисневими. Тобто кожен день треба міняти там балончик, да, бо загинеш. Ну, скажімо так, цінність одного дня по кисню, да, який Бог дає щодня, тисячу євро. А тут же, якщо людина невдячна, да, то відповідно йде прокляття. А вибирати нам, Бог дав заповіді, каже, це мій червоне світло, будете виконувати, мене авторитетом ставити, благословіння. Не я авторитет, ну, придаєтесь владу іншої сили, і тоді все, воїни і так далі. Тож вибирати нам, тож Божої мудрості вся слава належить тільки Богу, не країні. Тобі, Боже, слава, дякую, творчого натхнення всім.